Почати би я хотів з слів пана Мартинова. Пан Мартинов, Олексій Мартинов, це в минулому бізнес-партнер Коломойського і Боголюбова. І от вчора він виходить з доволі цікавим меседжем. Давайте я процитую. Я чітко побачив, наскільки злагоджено і синхронно діяв мій колишній партнер Коломойський у проваленій спробі захоплення влади, організованій групою проукраїнських політиків. У мене немає жодних сумнівів, що мій інший колишній партнер Боголюбов виконував роль комунікатора і посередника в цьому відвертому заколоті. Сподіваюся, СБУ надасть належну правову оцінку цьому фарсу, і дуже сподіваюся, що всі актори отримують свої заслужені вироки за статтею 111 «Державна зрада». Що тут треба розуміти? Хто такий Мартинов, чому він про це пише, чому це повідомлення з'являється і так далі. По-перше, не можу вам всього розповісти, але я знаю, хто стоїть за цією кампанією. Я розумію, чому пан Мартинов раптом вийшов і чистою українською мовою почав писати, звинувачуючи Коломойського і Боголюбова. А чи стоять за цим Коломойський і Боголюбов? І так, і ні, але вони принаймні сприяють тому, щоб ось цей корупційний скандал розгортався, щоб був ось цей заколот. Безперечно, вони хочуть помститися владі, і це і так зрозуміло. Тут не треба бути Шерлоком, щоб це зрозуміти. Але справа у тому, що пост пана Мартинова одразу підхопили працівники Офісу президента. Тому це перший такий натяк, друзі, вам на те, хто може за цим усім стояти і чому цю партію розігрують. Це друге. І третє, з приводу ось цього корупційного скандалу і з приводу безпосередньо різних версій того, хто до нього може бути причетний. Перша версія – це, звичайно, американці через НАБУ і САП діяти, через НАБУ і САП, значить, керувати процесом, як тоді ЗМІ писали, схиляти Зеленського до невигідних для України угод, але схилити, зрештою, щоб цю війну припинити. Тому що американці фінансують частково і НАБУ, і САП, і вони мають вплив, саме тому вони, типу, замовляють музику і її грають. Друга версія – це дійсно Коломойський Боголюбов. Є одна людина, яка переконує президента Зеленського в тому, що саме вони за усім цим стоять. Ця людина, як ви розумієте, переслідує свої цілі. І чи от стоять вони за цим, і так, і ні. Ще раз повторю, тому що Коломойський за ґратами, його запроторив туди президент Зеленський, Боголюбов втік, і, на превеликий жаль, чомусь так вийшло, що в сусідньому купе потяга, коли Боголюбов тікав за кордон, були співробітники НАБУ.
Вони його що, супроводжували за кордон? Дали виїхати? У мене ось таке питання виникає. В НАБУ кажуть, що ні, це так співпало. Ви знаєте, ми просто їхали на конференцію за кордон. Я не вірю в такі співпадіння, тим паче в Україні. Ви вірите, друзі? Тому що я не дуже вірю в таке. Це друге. І третя історія – це те, що да яка помста взагалі? Це є тільки помста від НАБУ і САП. Хотіли влітку повноваження позбавити, так? Незалежності НАБУ і САП. І от отримайте, будь ласка. Тепер ми працюємо. Як це все відбувається, друзі? Якби ви тільки дізналися, ви би всі ахнули, тому що є окремі народні депутати, через яких зливається інформація про те, хто буде наступний. Кому, от, наприклад, вчора, я знаю, хто там далі з'явиться на цих плівках. Мені вчора там один народний депутат сказав про це. Я був дуже здивований, що він також буде на цих плівках. Він, так би мовити, попередив. І каже про те, що я в шоці, тому що люди, які зливають цю інформацію, народні депутати, вони вже можуть брати бабло. Це він так жартує, можливо, вони вже можуть брати бабло за те, щоб внести когось в цей список. Розумієте? Ось до чого доходить. Ось до чого доходить. Коли від правоохоронних органів чомусь якогось хріна, вибачте, будь ласка, інформація зливається окремим народним депутатам, які ті порціями видають цю інформацію. Інсайдери наші парламентські ходять, пообвішались телефонами, смартфонами, айфонами, знімають себе, понаробили тіктоки, наробили собі телеграм-канали, наробили собі ютуб-канали, розвивають свою спільноту, значить, там набивають лайки, перегляди і так далі. Наш парламентаризм перетворився на цирк з цими людьми. Всіх ви чудово знаєте, хто ходить там обвішаний безкінечно, хто з інсайдами до нас там виходить безкінечно, замість того, щоб працювати, замість того, щоб, значить, бюджет ухвалювати, замість того, щоб не розгойдувати тут всередину країну, щоб бабло в конвертах не брати в парламенті, замість того, щоб нормально проводити політику, працювати тут на зміцнення цієї країни, бо не зрозуміло, що буде з державністю. Вони ходять, розповідають там про інсайди якісь, співпрацюють з правоохоронними органами. Звідки, як це взагалі можливо, хто мені пояснить? В якій країні це таке може бути? В якій? Я вам скажу, в якій. Тільки в Україні таке може бути. Тільки в Україні. І тут одразу я хочу сказати, що я не захищаю і не відбілюю в жодному разі корупціонерів. Вони мають сидіти за ґратами, якщо їхня провина буде доведена. Я хочу сказати про те, що слідчий орган діє для мене абсолютно дивно. Це цирк просто. Ми живемо в якомусь, блін, серіалі, в якому кожен день якась серія. Якийсь Алі-Баба у нас з'являється, кажуть про те, що це Єрмак. Потім Алі-Баба вже немає, кажуть про те, що це не Єрмак. Потім у нас з'являється 500 фігурантів. Потім ні, немає у нас 500 фігурантів. Потім виходить Семен Кривонос, керівник, каже про те, що, ви знаєте, ми не з геополітичних причин не будемо викидати в ЗМІ, на громадськість, значить, деталі нашого розслідування, а з інших причин. А я хочу запитати, а якого хрена ви взагалі його викидали? Ви читали закон, за яким ви маєте там діяти? Ви взагалі не маєте права це робити. Є таємниця слідства. Це ж не просто так називається таємниця слідства. Таємниця. Візьміть словник, почитайте, що означає таємниця, і тоді вже виходьте і щось розумне, може, скажете пресі. Я відверто вам скажу, не розумію взагалі абсолютно, як так може бути, коли себе так поводять правоохоронні органи. Я тут не хочу критикувати там тільки НАБУ і САП, ви знаєте, що до інших правоохоронних органів у мене не менше запитань, а то ще й більше, тому що це старі пострадянські правоохоронні органи, які займаються безконечним обілечуванням бізнесу, і це займаються, це всі цим роблять. Давайте для балансу скажу. І СБУ, і Нацпол, і так далі, і тому подібне. Я не знаю, як взагалі бізнес у нас живе за таких обставин. Але ми ж про корупцію говоримо, тому вже тут НАБУ і САП в фокусі уваги. І от пан Умєров, Рустем Умєров, це екс-міністр оборони і секретар РНБО, він побував на допиті в НАБУ і САП, і ця інформація підтвердилася, що вчора секретар РНБО був допитаний НАБУ. Офіційно це підтвердили. Умєрова допитали в НАБУ в якості свідка по справі Міндіча, повідомили в прес-службі прес-секретаря РНБО. Рустем Умєров був викликаний в НАБУ в статусі свідка для дачі показів, свідчень в кримінальному провадженні, яке було відкрито за фактом втручання в діяльність державного діяча. Розмова була конструктивною. Рустем Умєров відповів на всі запитання слідства в рамках процесуального законодавства, заявили у прес-службі Умєрова. Раніше ЗМІ писали, що Умєрова назначено було в делегацію з мирних переговорів після того, як нібито Офіс президента дізнався про те, що йому готується підозра. Ну, це писали ЗМІ. Не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але зрештою, ось така от історія. Тому, друзі, продовжується ось цей серіал політичний, так, з НАБУ, з САПУ, з тим, що зараз на допит, от ми бачимо, все більше і більше людей викликають. Ну, нехай би довели справу до кінця, нехай би ті, хто крав, чи сприяв схемам, чи робив ці корупційні схеми, нехай би він, чи вони, чи група осіб понесли відповідне заслужене покарання. Але для мене дуже дивно, підкреслю ще раз, що це все відбувається ось так от. Просто як на долоні. Тобто сидять, умовно кажучи, там сторона захисту потенційного звинуваченого і думає: блін, спасибі вам величезне, ви мені так скоротили роботу, я ж тепер бачу всю фабулу справи, я ж тепер бачу, що відбувається, в чому звинувачують мого там клієнта. А чи бачили ви, наприклад, щоб керівники правоохоронних органів ходили на інтерв'ю в якійсь країні? Бачили, щоб так було? І розповідали матеріали справи? А ви бачили, щоб ці керівники правоохоронних органів ходили до окремих ЗМІ?
Я таке бачу тільки в Україні, вам скажу чесно, просто і все. Тому, друзі, ось така от якась штука. Що ще у нас відбувається? Давайте в завершення міжнародочку обговоримо ще. Тому що там, наприклад, жаль, прикра подія сталася в Сполучених Штатах Америки. Було поранено нацгвардійців, а потім, я так розумію, за інформацією від американських ЗМІ, вони померли вчора біля Білого дому. Ну, загалом, дивіться, в Вашингтоні відбулася стрілянина, були поранені двоє працівників Нацгвардії. Інцидент відбувся біля входу на станцію метро. Підозрюваний нейтралізований, повідомив журналістам представник поліції. А далі, це було пізно ввечері, далі президент Трамп вийшов з постом і сказав про те, що тварина, яка поранила двох нацгвардійців, заплатить дуже високу ціну. Ось. Прокоментував цей епізод Дональд Трамп. І ось цей той, хто застрелив двох нацгвардійців, виявився громадянином Афганістану. Про це написав телеканал, про це повідомив телеканал CBS. Рахманула Лунагвал приїхав до Сполучених Штатів після виведення американських військ з цієї країни в 2021 році. В минулого року він подав заявку на проживання. Вона ще розглядається, ця заявка. Ну, не думаю, що її схвалять, <laughs> як ви розумієте. Після нападу у Вашингтоні США призупинили розгляд заяв на імміграцію з Афганістана в цілому, повністю з усієї країни. Тепер ми маємо переглянути кожного іноземця, який в'їхав в нашу країну з Афганістана при Байдені, заявив Дональд Трамп. Ну, ще одна спроба вколоти Байдена, хоча я хочу сказати так, Байдена критикують за те, що він вивів війська з Афганістана. Але знаєте, хто почав цей процес? Ви будете дуже здивовані. Це був Дональд Трамп. Ще в рамках своєї першої каденції. Вау, як неочікувано. Незрозуміло, насправді, що взагалі відбулося з хлопцями, з нацгвардійцями, тому що спочатку написали, що вони поранені, потім, що їх застрелили і вони померли, потім знову, що вони поранені. Трамп написав, що вони в важкому стані знаходяться, потім з'явився допис від губернатора Західної Вірджинії, який написав, що їх застрелили, а згодом видалив своє повідомлення. Ну, загалом, так і, чесно, якось і не зрозуміло взагалі, що відбулося. Але в цілому Трамп сказав, що напад на нацгвардійців є проявом головної загрози для Сполучених Штатів Америки. Це нелегалів. І, до речі, ось ця історія з цими <clears throat> афганцями, які застрелили нацгвардійців, вона ще раз приверне увагу, безперечно, до головної теми Дональда Трампа в рамках його внутрішнього порядку денного. Це боротьбу з міграцією. Він зможе це використати і буде це використовувати. І, можливо, він буде навіть правий у цьому, частково правий, звичайно, не такими методами, не так, як він це робить, не усіх під одну грібенку, як так кажуть, але окремих представників безперечно. Тут я навіть погоджуюсь з ним в цьому питанні.